Шановні слухачі, розглядається законопроєкт, який регулює проходження військової служби за контрактом особами, старшими за граничний вік. Перше. У період дії воєнного стану особи, якій виповнилося 60 років, можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Для цього потрібна письмова згода командира військової частини. Кандидати повинні бути визнані придатними за станом здоров'я військово-лікарською комісією. Такі особи можуть обіймати посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого чи старшого офіцерського складу, за умови, що вони звільнені з військової служби після 1 січня 2015 року. Для офіцерських посад потрібне погодження кандидатури з Генеральним штабом Збройних сил України. Друге. Для таких осіб встановлюється випробувальний термін 2 місяці. Граничний вік перебування на військовій службі для них не встановлюється. Третє. Строк контракту під час воєнного стану становить 1 рік для кожного контракту. Четверте. Військовослужбовці, які не пройшли випробування або визнані такими, що не відповідають службовим вимогам, можуть бути звільнені. П'яте. Громадяни, які досягли граничного віку перебування в запасі, за власним бажанням можуть бути повторно взяті на військовий облік. Це можливо за наявності письмової згоди командира військової частини. Прикінцеві положення. Закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Кабінет міністрів України протягом 3 місяців має забезпечити прийняття необхідних нормативно-правових актів. Цей законопроєкт спрямований на посилення обороноздатності України шляхом залучення досвідчених фахівців. Всього депутатів по категоріях голосування: за 245, проти 0, утрималися 0, не голосували 68. Дякуємо за увагу.